Багато древніх цивілізацій вміли точно визначати час, роки і стежили за зірками. Але сьогодні ми говоримо про загадковий календар цивілізації майя, а точніше, близько 20 календарів. Чи помилилися майя з кінцем світу, для чого було стільки календарів і як ними користувалися? Писемність майя довгий час залишалася загадкою для нас, оскільки завойовники знищували не лише культурну спадщину майя, переплавляли золоті вироби, спалюючи все, що вважалося язичницьким, але й вбили всіх носіїв писемності, жреців-науковців. Лише відносно недавно українець за народженням, харків'янин Юрій Кнорозов розшифрував писемність майя. Після цього відбувся значний прорив у дослідженні тої незначної частини писемних пам'яток, що залишилися. І, зокрема, сьогодні нас цікавить така ніби банальна побутова тема, як календар майя. Для нас зараз календар – це табличка, яка вискакує на комп'ютері чи телефоні, але майя бачили все по-іншому. Вони користувалися більш ніж 20 календарями. Для чого стільки? Просто майя спостерігали за циклами, і не лише за циклами сонця, як це робимо зараз ми з своїм сонячним календарем в 365 днів. Основним у майя був календар цолкін з циклом в 260 днів. Це 20 місяців по 13 днів. Ним послуговувалися в побуті та в ритуальних цілях. І стільки ж, до речі, триває вагітність. Думаєте, що це співпадіння? Інший важливий календар – це хааб, сонячний календар. В майя він складається з 18 місяців по 20 днів і 5 несприятливих днів, разом 365 відомих нам сонячних днів. Окрім того, майя мали календар з циклом у 52 роки. Саме за стільки часу цолкін і хааб одночасно підходили в початкове положення. Ще був календар Венери 584 дні. По циклу Венери майя визначали, коли влаштовувати коронацію чи починати війни. Стежили вони і за фазами місяця і могли передбачити затемнення. Ба більше, майя також відслідковували періоди й інших видимих неозброєним оком планет – Меркурія, Марса, Юпітера і Сатурна. А ще досить цікавий дев'ятиденний цикл володарів ночі, який, мабуть, використовувався для передбачень. Проте, крім цих недовгих циклів, у майя був і довгий обрахунок днів, який використовувався, наприклад, для записів історичних подій, майбутніх сонячних затемнень.
Та з цими датами не все так просто. Майя вірять, що людство створювалося вже не перший раз і, відповідно, знищувалося. Попередній світ зруйнувався, до речі, водою, як і в християнстві. Цього разу людей створили 3000 років до Різдва Христового, і відтоді вже йде цей відлік часу. Хоча, можливо, з датою і не все точно, вчені досі сперечаються, як правильно рахувати. Відносно недавно людство пережило черговий кінець світу саме з вини цих майянських календарів. 21 грудня 2012 року набігало рівно 13 бактунів. Це протрактували як обнулення всього на планеті, але, як бачимо, нічого не сталося, просто перегорнулася сторінка календаря. Вчені досі ведуть запеклі суперечки, чи вони неправильно зрозуміли значення, чи неправильно порахували. А можливо, помилялися самі творці цього календаря. Але ми знаємо точно, що календар майя приховує ще багато таємниць, для чого їм аж настільки довгі періоди часу. А якщо вони мали такі точні календарі, то може є якась дрібка істини в їхніх міфах? Для чого їм потрібен період обертання Сатурна? Якщо їхні календарі так точно відтворюють різні природні цикли, то може існують і ці повелителі ночі? Регулярно з'являються заголовки статей, що таємниця календаря майя розкрита. Але на наш погляд ми лише відкриваємо нові таємниці.